Всім дай Боже здоров'ячку. Хочу показати свою Red Intuition. Ви подивіться, якої висоти вона набрала. Ну, метр сімдесят, то вже точно, якщо не вісімдесят. Бо не можу сказати, у мене ріст сто сімдесят. Ну, не знаю, чи вона мене не перевершила. Отак, бачите. Отака красуня. Вся на бутонах. Не страшні її морози. Ну, нині морозу нема, нині так трошки задощило. Тут моя красуня Примадонна. Тут люксор, не менш красива. Ну, люксор вже майже відквітувала. Ось знову борошниста роса знову. Ай, треба знов нині чимось по можливості обробити. Ось така краса. Це не люксор, це не знаю назви, якась червона. Тут я купила теж вся хвороблива. Я думаю, що то якась зелена. Це е, червнева висадка. І тут моя Керіо. Цього року вона найбільше запала мені в серце, <laughs> полонила моє серце, запала в душу, одним словом. Але вона вже така, знаєте, добре підмерзша, побита морозом так сильно. Можливо, морозом, можливо, вона вже вся хвороблива. Тут така моя теж Red Intuition. Так само не менш низенька. Ну, ця десь метр шістдесят має на одному, на одній висоті із Керіо. Ну, та взагалі побила всі рекорди. Ну, це, це взагалі щось з чимось. Тут ще одна моя красуня. Отака, такі завиточки, отака велика квітка. Це, я так думаю, що це так само Майтавер. Можливо, якась похожа, але я зривала квітку, порівнювала, і вона дуже-дуже схожа на Майтавер. Така закрутка, отаке сірувате, сизуватий колір, коли відквітає, це все подібне. Бачите, така так само була під морозом і не здається, квітує і квітує. Отак.
Така краса, красотезна. Ой, вже листя опадає, я вже один раз згрібала. Тут моєї сусідки дуб, з своєї сторони я позрізала дуби, ну то дуже дорого, а їм, напевно, не мішає. Листя, а листя летить, знаєте, як на замовлення, летить до мене. <laughs> Дуже дорого зрізати дерево високе, тим більше там в них вже паркан зроблений. Дуже дорого. Така краса. Тут я повисаджувала, купила е, гейлардію, гайлардію. Тут опунція мені прийшла в подарок, але не знаю. Ой, та вона, ой, та вона не прижилася. О, отак. Треба її поливати. Треба її поливати. Тут на базарі я купила заячі вушка, дуже багато подосаджувала. Подосаджувала сюди в перший ряд, тому що хочу подивитися, як воно мені буде далі, і хто якого зросту, хто якої ширини. Тут теж така маленька гайлардія. Тут ромашка Фіона. Це така махрова ромашка. У мене є Crazy Daisy. Тут я вже показувала, тут е, монарда червона. Тут моя красуня, але вона вже відквітує. Чи що? Коротше, якась така нестандартна. Тут покажу е, чорна королева. Тут ехінацея має бути червона, якщо вона червона. Не пересорт. Тут знову гайлардія, тут вушка заячі, тут знову ромашка Фіона. Тут, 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 тут ма, мар, матрикарія, чи як, така теж ромашечка. Ой, а я забула показати вам саме головне. Ой, мої лелеки. Я ще не знаю, чи вони будуть тут у мене, чи де вони будуть. Купила такі дві лелеки. Отак виглядає. Ще не знаю, чи я їх тут залишу. Ну, звичайно, на зиму вони тут не будуть. Просто я ще їх пристроюю. Чи вони будуть тут, чи вони будуть отакі дві красуні.
Дві лелеки. Чи вони будуть тут, чи вони підуть десь. Е, я буду зрізати сливку. Вона не родить. Толку з неї нема. Син мені е, пообіцяв тепер на вихідних зрізати. Можливо, я їх на сливку поставлю. Можливо, сплету якесь гніздо, але більше всього я би хотіла отак. На грядці. Тут знову вушка, тут моя лавандочка, тут знову гайлардія, тут знову вушка і тут знову ромашка, але не знаю, якась вона така, чи з неї щось буде, чи не буде. Вона прийшла по інтернету. І тут знову гайлардія. Подивлюся, якої вони висоти. І потім буду пересаджувати. Головне, щоб з них якийсь був толк. Тут моя майтавер, в'юнка троянда біля арочки. Знаєте, нема нічого прекрасного, коли вийти зрання в садочок і помилуватися, полюбуватися. Тут шавлія карадонна. Нема нічого прекраснішого, ще ромашки. Ну, місяць з верхом, як вони квітують. Ну, вже відквітовують, бо вже мороз. І то ще. О, ще один навіть пупенок. Один, та ще другий, ще другий пупенок. Одним словом, молодці мої ромашечки, такі красуні. Але вже маленька квітка, квітка не є вже така велика, але все одно вона мене тішить. Нема нічого прекраснішого. Якщо своя земля, своя хата, вийшов, подивився, потішився. Треба знову порухати земельку, покопати. Син мені покосив. Тут моя красуня Red Intuition. Ну, вона мене зачаровує. Ах, яка вона прекрасна. Бутони такі великі.
Ну, красуня. Ну, запаху вже на осінь такого нема. Літом вона так виразніше пахне. А може то, що дощ. Ну, оця теж не менш красива стала. А ні, не стала. Я тут висадила дельфініум, ще один біленький має бути. Купа бутонів, не знаю, коли вона розквітне, але бутонів багато. Треба її обробити від борошнистої роси. О, така краса. Ну, я кажу, рост більше від мене. Ну, сто, метр сімдесят п'ять, сто сімдесят п'ять десь. Там тачка. <laughs> Іду трохи позгрібати. Ну що, мої дорогенькі. Дякую за підписку, дякую за коментарі. Отут ще одна ромашечка планує розквітнути. Дякую за коментарі приємні. Дякую в загальному, що ви є. Бувайте здоровенькі і моє вам щире па-па-па-па. Це шавлія моя. Їй теж не, не страшні ні спека, ні мороз. Вона квітує, квітує і квітує.